Я колишній звукорежисер Вільного радіо, а тепер я у складі 46-ї ОМБР нищу ворога на посаді оператор БПЛА. Мої перші важкі бої були у Бахмуті та Соледарі. Соледар ворог штурмував Вагнером. Вагнером, а саме зеками. Вони були у складі Вагнера. Вони йшли м'ясом, їх було дуже багато. Десь на одного нашого воїна було вагнерів 10. Це прям колосальна кількість піхоти. І ми не могли стримувати цей натиск. Після Соледару ми відійшли до Благодатного. На ось такі позиції, де траншеї по коліна, бліндажі не накриті, хоча часу було достатньо, щоб їх підготувати. У квітні 23-го року ми заїхали у Бахмут. На той час під нашим контролем був весь район Нового ринку та трохи менше половини району Алеї Троянд. І по цьому маленькому клаптику землі росіяни гатили з усього, що в них є. Найбільше мені запам'яталися піони. Літаєш, виконуєш бойове завдання, чуєш потужний вихід, потім потужний прихід. Дивишся, перед камерою дрона летить земля. Опускаєш камеру вниз, там була хата, тепер її нема, тільки одна дірка в підвал залишилась. І ось так росіяни руйнували Бахмут.